Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 30 та 31 січня 2024 року. Сьогодні 30 та завтра 31 січня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. А це сприятливий час для посіву насіння моркви, буряку, для посадки картоплі ранніх сортів в теплицях і в теплих країнах. Також це добрий час для праці з розсадою. Але пам'ятайте, що розсаду треба висаджувати у завчасно зволожений ґрунт. Це час стихії повітря, і не можна поливати та підживлювати рослини. Вони дихають в цей час. Але вже можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. 30-го сьогодні та завтра 31 січня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 30 та 31 січня 2024 року. Це час терезів. Тому, будь ласка, виключіть в ці дні із раціону надто гострі та солоні продукти. І не можна в цей час голодувати та не можна переїдати. І, будь ласка, зовсім не використовуйте алкоголь. Харчування для здоров'я. Що ж ми можемо приготувати? Готуємо каші з пшона, вівсянки, гречки, рису, ячменю, з жита. Дуже корисні проростки злакових рослин. Якщо нема злакових, тоді будь-які інші проростки дуже корисні зараз. Готуємо качану та цвітну капусту, моркву, дайкон, редьку, салати, яблука, груші їмо, хурму, родзинки, банани, курагу, виноград, петрушку використовуємо. Салати потрібно заправляти сметаною, вершками або лимонним соком. Як бачите, рослинні олії, а тим більше тваринні жири не використовуємо. І дуже добре пити в цей час трав'яний чай. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Хай вам щастить у всіх ваших справах, тепла та затишку у ваших оселях, миру вам та добра. Зустрінемося увечері. А поки що на все вам добре та бувайте здорові!